Всім привіт! Огляд кавуна і дині на 15 лютого. В цьому році обрав для себе 5 гібридів кавуна і 5 гібридів динь. І так, розпочинаємо з дині. Перша диня в нас це Радміла, 5 насінин. Новий гібрид ранньостиглої дині типу ананас. Рослина гарно вкриває плоди листям. На одній рослині формується по 5-6 плодів масою біля 2 кг. І так, наступна диня Бізан, 5 насінин. Пише, що дуже рання і плід масою 4-5 кг. Ну, це непогано. Якщо буде 5-4 кг, досить непогано. Цікава диня Бізан. Так, наступна диня Раймонд. До речі, я її вирощував. На каналі навіть є відео. Середньоранній гібрид 75 днів. Ваги тут немає, але скажу, вона не маленька, диня велика. Так, наступна диня Кредо. Теж 5 насінин. Ранньостигла, 60 днів і вага її 2-2,5 кг. Диня Кредо. Так. Далі диня Амел. Вона у нас середньорання, 70 днів і вага її 3-3,5 кг. Ось такі дині будемо вирощувати в цьому році. Ну, динька Бізон чи Бізан досить непогана, думаю. Така. Так, далі переходимо до кавунів. Перший кавун у нас Топ-Ган. Десь я про нього чув. Середньостиглий, 76-80 днів. Маса 8-10 кг, іноді можуть бути 16. Так, наступний кавун це у нас Фарао, 5 насінин. Середньостиглий, 80-85 днів. Вага 15-18, максимальна 35. Ну, 35, я думаю, це вже, мабуть, забагато. До речі, що ви про це думаєте? Можете відписати. Ну, 35 кг. Я думаю, можливо, на Херсоні може бути. Ну, в нас тут, в центральній Україні, 35 кг то таки забагато. Так, наступний кавун Трофі. 5 насінин. Середньоранній, 65-68 днів. Вага його 8-10 кг. Кавун Трофі. Так, далі. Далі всім відомий кавун Талісман. 5 насінин. До речі, він самий ранній. 62-65 днів. І вага його 9-12 кг. Ну, Талісман я знаю. І останній кавун у нас це Леді. 5 насінинок. Ранньостиглий, 65-68 днів. Вага 9-12, може бути до 15 кг. Ось такий вибір в цьому році. До речі, насіння беремо ми у знайомих в магазині. Ще замовимо. Це ще не все. Там повинна прийти ще одна пачка кавуна і диньки. Але вже така більш профпакети, скажу. Побачимо. Ось такий, друзі, огляд. Ну а на цьому все. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.